Три криші знесло. Сарай, гараж, все, вікна всі побиті. Ось одне вікно сталося ціле, а рядом воно повилітало все. Вікна пластикові при тривозі просто взяти і всі відкривати ручки. Тоді вони просто сигро відкриються, закриються. А все, що намертво закрите, двері все ламає. Ну, вилетіло зразу, воно вугли потріскалися. То ось ось стекло як летіло, ось якщо які в шаки оставляє вибоїни стекло. Оце куски стекла летять, то таке остається, штукатурка, не дай Бог в лице чи в очі, це, це вже все. Сидів у вуглі, просто заряджав телефон, грався. Дитина сиділа, це що врятувало. Ось вікна рами полопали, все стекло летіло сюди, ось застрягало в стінку. Аж тут куски були застрявші в стінку, рубало. Дитина сиділа просто в вуглі.
Після цього, як вилетіли вікна, я дивився на це. Я навіть не успів зреагувати на це все. Тоді прокинулась мама і почала бігти до мене. Питала, чи я цілий. Я хотів побачити Новий рік зі сім'єю за столом.
Я знайшов там стекло.
Що, та я зараз виходжу. Будемо щось робити, жити то далі треба.
Наші діти в одну школу ходять, в один клас, то ми так вирішили допомогти. Чим хто може.
Десь далеко звідси живете?
Ні, тут сусідній район в куту.
У вас ціле все.
Жінка, дружина була вдома, я на, на роботі в Черкасах, то вона дзвонила, що такий вибух потужний був, вони з дітьми в коридор поховалися, полякалися. А тут, бачите, людям наробило горя. Це люди там хто зносив, кого що було.
Коло нього там кирпичі упали.
До нього стекло. Що ти його порахуєш, як воно його строїш годами, а воно все за один час мене питають, які убитки. Я що? Ну, з рами осталося. І цей пакет треба його повністю, це в лучшому случаї профіля, хто його зробить, я не знаю. Зверху там хоч одне підв'яжіть димоход, бо він керамічний, шатнеться вже на, на
Що ще зробимо?
Дві руки всі.